На розвідку заступає «Щедрик». Про переваги на полі бою вінницького розвідувального Б П Л А «Щедрик» розповідають військові. Автівка без водія збила жінку у центрі міста. Як сталася незвична Д Т П, розкажемо. Вінницькі поліцейські влаштували акцію для дітей з малозабезпечених родин. Мої вітання. Розпочинаємо новини за день на телеканалі «Віта». Все, що варто знати про події доби, вже готові розказати мої колеги. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Розвідувальний безпілотник «Щедрик» від співзасновників міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Сергія Моргунова та В'ячеслава Соколового заступає на службу до військових одного з бойових підрозділів. Дрон створений вінницькими розробниками для ефективного виконання завдань на передовій. Перші «Щедрики» пройшли випробування боєм ще восени дві тисячі двадцять третього року. Кожну наступну пташку, яка вирушає на фронт, вдосконалюють відповідно до потреб військових. На підсилення захисників дронами міжрегіональний гумштаб спрямовує всі сили, адже війна потребує сучасних рішень в допомозі армії та порятунку життів військових. Сьогодні «Щедрик» має суттєві переваги над іншими розвідувальними Б П Л А.
У нього досить чудова спроможність давати таку чітку картинку для розрізнення різної ворожої техніки в ворожому тилу. Плюс є стабільний радіозв'язок, що досить важливо в бойових умовах, тому що засоби РЕБ, як і з нашої, так і з ворожої сторони, працюють досить потужно. І в більшості розвідувальної техніки нема таких можливостей, як є у «Щедрика». Тому ну, відклики тільки позитивні.
Автівка без водія збила жінку на Соборній. шістдесятирічний вінничанин припаркував легковик на схилі та не увімкнув ручне гальмо. Автомобіль покотився та наїхав на пенсіонерку. Її з травмами госпіталізували.
Автомобіль поміщений на арешт майданчик. За фактом аварії слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на той самий строк.
Через необережне паління у Вінниці загинула людина. Недопалок спричинив пожежу в квартирі. Загорілась кімната та балкон. Прибувши на виклик, рятувальники виявили тіло шістдесятип'ятирічного чоловіка. Медики констатували його смерть. Працівники Де Ес Ен Ес закликають дотримуватись правил безпеки в побуті, щоб зберегти життя. Відверта розмова з освітянами напередодні нового навчального року. Вінницький міський голова зустрівся із педколективами ліцеїв та дитячих садочків. Поставили нові цілі та визначили пріоритети. Чи сядуть учні за парти або ж знову вчитимуться онлайн, розкаже Катерина Соколюк.
Виготовляли окопні свічки, плели маскувальні сітки, влаштовували благодійні ярмарки та збирали тони вантажу на фронт. Вінницькі ліцеї регулярно передають на передову позашляховики, старлінки, генератори та мавіки, а ще тисячі патріотичних малюнків та оберегів для наших захисників. Перед стартом нового навчального року завдання освітян – створити безпечні умови для юних волонтерів.
Питання проведення ремонту приміщень для облаштування найпростіших укриттів, будівництво протирадіаційних укриттів залишається для Вінницької міської ради вкрай актуальним. Внутрішній простір приміщень укриттів комфортний, містить необхідне обладнання для організації освітнього процесу, облаштовані ігрові осередки, використовуються технічні засоби навчання.
Окрім укриттів, які облаштовані у більшості навчальних закладів як дошкільних, так і середніх, гостро стоїть питання й енергонезалежності. Через часті ворожі обстріли забезпечення безперебійним електропостачанням ліцеїв та дитячих садків громади – черговий виклик. Тож протягом року активно працюватимуть, аби залучити донорів для встановлення сонячних електростанцій на дахах закладів.
І ми повинні цю програму досить активно впровадити. Таким чином можемо направляти цю електроенергію в загальну мережу і, виходячи з цього, зменшувати нагрузку на централізовану мережу електропостачання.
У Вінницькій громаді сорок чотири комунальні заклади освіти, тридцять п'ять з них мають найпростіше укриття, облаштовані відповідно до усіх вимог. Тож їхні учні будуть навчатися офлайн, а інші – за змішаною формою. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Підготуємось до школи разом. Акцію зі збору шкільної канцелярії організували ювенальні поліцейські Вінниччини. Щорічно за тиждень до початку навчального року в місті та області розміщують контейнери, куди кожен охочий може принести зошити, альбоми, олівці та інше приладдя. Все зібране правоохоронці передадуть родинам, які не мають змоги придбати все необхідне для навчання своїх дітлахів. Як цьогоріч проходить збір та чи долучаються містяни, бачили наші кореспонденти.
Кілька альбомів, ручок та інші канцтовари дев'ятирічна Софія принесла у бокс допомоги. Цей пакунок підготувала для дітей, які цьогоріч збираються до школи, але батьки яких не мають змоги придбати усе необхідне для навчання.
Я принесла олівчики, підстругачку, лінійку, альбом, кольоровий папір. Всі дітки мають право ходити до школи, здобувати знання, бути розумним, кмітливим.
Акцію «Підготуємось до школи разом» щороку організовують ювенальні поліцейські Вінниччини. Протягом останнього тижня літа розміщують контейнер для допомоги учням у різних куточках міста та області. До першого вересня усі зібрані канцтовари передадуть родинам.
Це внутрішньо переміщені особи, також малозабезпечені, багатодітні, також діти, які постраждали від російської агресії, чиї батьки ну, не в змозі підготувати дітей до школи.
Ми формуємо такі списки, дізнаємося їхні потреби і в подальшому їм допомагаємо. Того року у нас теж проходила на території області дана акція, і двісті вісімдесят шість дітей було забезпечено канцелярським приладдям, що допомогло їм піти в школу.
Поповнити ранець школярів прийшла і вінничанка Наталія із сином Данею. Каже, цьогоріч зібрати дитину до школи справа не з дешевих, тож вирішили допомогти тим, хто потребує.
Ну, я вважаю, що людям взагалі в такий скрутний час, який зараз всім скрутно, потрібно допомагати.
Усе приладдя Даня вибирав самостійно, бо знає, що точно стане в нагоді учням у молодшій школі.
Зошити, ручки, гумки, всі, всі дрібнички, які можуть порадувати дитину. Я сподіваюся, що цей подарунок буде для кількох дітей.
У Вінниці збір канцелярії відбуватиметься двадцять дев'ятого серпня за адресою вулиця шістсотріччя, двадцять один та тридцятого серпня на проспекті Космонавтів з одинадцятої до двадцятої години.
Понад чотири тисячі дітей Вінницької громади вже за декілька днів вперше сядуть за шкільні парти. Втім, придбати усе необхідне для навчання в змозі не усі батьки. Кілька зошитів, ручка чи олівець можуть наповнити ранець хлопчиків та дівчаток, родини яких опинились у скруті. Долучитись до доброї справи може кожен.
Ті, хто не встигнуть відвідати локації, можуть принести шкільне приладдя у будь-який відділ поліції. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Замість стільців – дерев'яні колоди, замість аудиторії – дерева та річка. У центрі Вінниці відбулась лекція, присвячена просторам відносин. На відновленій ділянці біля річки Скельна говорили про покращення стосунків між людьми, дружні та робочі стосунки. Більше подробиць із зустрічі психологині з містянами розкажемо далі.
Психологічна підтримка просто неба. У Вінниці відбулась лекція «Простір відносин» із психологинею Анастасією Семенюк. Говорили про простори як місця зустрічей на природі, які покращують сприйняття оточення та впливають на психологічне здоров'я.
Є два види безпеки – первинна безпека і вторинна безпека. Первинна безпека – це безпека тілесна, фізична. А зараз з цим є певні труднощі, не певні, а серйозні труднощі, коли ми не можемо бути певні у безпеці нашого фізичного життя. І є вторинна безпека. Це надзвичайно важлива річ, також це відчуття приналежності. І от саме відносини, стосунки нам важливі в контексті цієї вторинної безпеки.
Під час лекції учасники мали можливість не лише слухати поради психологині, але й брати участь у дискусії та задавати запитання. Пані Тетяна на психологічному вечорі не вперше. Каже, після важких робочих буднів така зустріч допомагає розслабитись.
Мені здається, що це хороший спосіб розгрузитися від робочого тижня. Це завжди актуально.
А зараз в умовах війни, напевно, саме стосунки і взаємопідтримка – це те, що нам більш важливо, ніж в будь-який інший час.
Провели лекцію на березі малої річки. Таких водойм у місті понад шістдесят. Територію біля них відновлюють та відкривають для відпочинку і різноманітних заходів. Остання лекція – частина серії психологічних зустрічей, спрямованих на популяризацію здорових стосунків, покращення емоційного стану та відновлення природи.
Основна ціль – це привернути увагу, запустити людей сюди до річки і показати, що ця локація є, в неї можна приходити. Вона в таких незвичних місцях біля річок можна влаштовувати заходи, тут можна бути, тут можна говорити, сюди можна приходити, можна цим користуватися. І це те ж саме, що приходити в парк, тільки трошки менш облаштований поки що.
Цикл лекцій буде продовжуватись до кінця теплого сезону. Олена Карбівська, Мар'яна Чорна, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Поряд із основним пріоритетом, на який спрямовує левову частку ресурсів Вінницька громада, це безпека та оборона, місто продовжує економічно розвиватись, аби бути надійним тилом для фронту. Про нові механізми підтримки для бізнесу, розвиток підприємництва у приєднаних громадах та шлях до енергонезалежності місцевих підприємств поговоримо з директором департаменту економіки і інвестицій Максимом Мартьяновим. Він із нами на онлайн-зв'язку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, пане Максиме, розпочнемо із нового механізму ваучерної підтримки для бізнесу. Які види ваучерів запроваджує громада?
Ну, перш за все, хочу відзначити, що ваучерна підтримка – це новий інстру-, новий інструмент підтримки бізнесу, який ми запроваджуємо на виконання програми розвитку малого та середнього бізнесу на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Ця програма, я, я нагадаю, була прийнята у квітні місяці, а на е, серпневій сесії ми прийняли вже, вже безпосередньо положення про ваучерну підтримку. Це положення передбачає сім, сім типів ваучерів. Із, із них це ваучери на, на капітальні інвестиції, ваучери на запровадження е, виробництва подвійного призначення, ваучери на е, ветеранський бізнес, ваучери на прид-, на прид-, на придбання е, послуг із ай ті-рішень, ваучери на участь у виставково-ярмарковій діяльності. Їх сума є різною і вона варіюється від, від п'ятдесяти тисяч, це е, найменший ваучер, до п'ятсот тисяч, це ваучер на капітальні інвестиції, який є найбільшим. По своїй суті, ваучер – це є без, безповоротна фінансова під-, підтримка бізнесу е, на виконання певних заходів і завдань із його розвитку.
Як отримати такий ваучер?
Е, Якщо, якщо вже говорити про сам механізм отримання, починаючи з початку вересня, ми запускаємо широку інформаційну кампанію, де будемо висвітлювати усі, усю, усю інформацію про ваучерну підтримку. Якщо коротко, протягом десь місяця пів, півтора із, із моменту запуску цього повідомлення, суб'єкти господарювання можуть подавати власні пропозиції, власні бізнес-ідеї згідно із затверджених форм, які є додатками до положення про ваучерну підтримку. Після цього комісія, яка буде створена протягом найближчих двох, двох тижнів, буде переглядати ці бізнес-проекти, і найкращі із них будуть підтримані.
Говорячи про розвиток приєднаних громад, знаємо, що у Малих Крушлинцях розвиватиметься фермерство і непросте, вирощуватимуть бізонів та оленів.
Так.
Розкажіть більш детально.
Якщо більш детально, три місяці назад було оголошено аукціон на реалізацію проекту, інвестиційного проекту із розвитку екофермерства на території Малих Крушлинець. Це територія понад дванадцять, я перепрошую, понад дев'ятнадцять і сім гектар. Ми відразу при оголошенні аукціону передбачали, що на цій території має бути створена екоферма. Ця ферма має містити, має містити і, від, і відновлювані джерела енергії, виробництво продукції має, має здійснюватись за еко, за екостандартами і ряд інших вимог. За результатами аукціону перемогу, перемогу здобуло фермерське господарство Black Diamond, яке вже, вже підписало договір оренди і авансовим платежем у триста шістдесят тисяч гривень оплатило перший рік оренди землі. Протягом найближчого тижня ми, ми, ми маємо виїхати на територію для того, щоб більш детально зрозуміти їх плани по розвитку даної території, але якщо, якщо, якщо говорити у загальних цифрах, то близько трьохсот, трьохсот одиниць поголів'я оленів і, і бізонів на цій території має бути е, сконцентровано.
Після обстрілів цього тижня знову маємо відключення електроенергії. І, власне, робота на випередження і компенсація бізнесу коштів за встановлення сонячних електростанцій. Який результат дали і чи багато підприємств стали енергонезалежними?
Результат достатньо є е, вагомим. Якщо говорити загалом по місту, то е, понад шістдесят суб'єктів господарювання, в першу чергу це, це промисловий сектор економіки, е, встановили відновлюваних джерел енергії, в першу чергу сонячних панелей, загальною потужністю понад чотирнадцять і сім мегаватт. Також хочу відзначити, що досить вагоме значення у, у розвитку В Д Е у місті Вінниці справив наш порядок компенсації витрат бізнесу на вс-, на встановлення, на встановлення відновлюваних джерел живлення. Цей порядок працює із квітня дві тисячі двадцять третього року. За цей період ним скористалося двадцять суб'єктів господарювання. Ще три суб'єкта буквально в-, буквально вчора на засіданні ком-, комісії були визнані учасниками програми. Тобто загалом можна вважати, що вже двадцять три суб'єкта є в, є в порядку. З міського бюджету уже, уже компенсовано понад шість з половиною мільйонів гривень цим учасникам, які е, сукупно поставили е, понад один і сім мегаватт електроенергії сонця.
В День Незалежності до України повернули полонених з країни-агресорки. Серед них є і вінничани. Ми знаємо, що Вінницька міська рада постійно підтримує координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Минулої сесії теж по ним було питання.
Так, вірно, ми підтримуємо вже до-, уже достатньо довгий час і підтримуємо саме у забезпеченні корштабу пальним. Це дизельне пальне і, е, і, і бензин марки А дев'яносто п'ять. На останній сесії, на останній сесії були за-, були затверджені рішення про передачу, е, двох з половиною тонн, е, дизеля і півтори тонни, е, бен-, бензину.
Скільки передали цього разу? Дякую вам за змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, в студії телеканалу «Віта» ми говорили з директором департаменту економіки і інвестицій Максимом Мартьяновим. Не перемикайте, нам є про що вам розказати. Далі у випуску. Напередодні Дня знань діти пільгових категорій отримали подарунки від міста – рюкзаки, ланчбокси та спортивні набори. Родини безвісти зниклих бійців сто двадцятої бригади взяли участь у щемливій фотосесії. На світлинах дружини, діти та батьки, які чекають своїх героїв. Борсучиху Сінді, яку знайшли травмованою після аварії, рятують у Вінниці. Підготовка до першого вересня зараз триває майже у кожній родині. Батьки купують нове приладдя та шкільну форму. Місто ж піклується про тих дітей, кому наразі підтримка надважлива. Напередодні Дня знань презенти отримали родини двох пільгових категорій. Що подарували майбутнім першокласникам у сюжеті Катерини Соколюк.
У руках шматочки глини, а в голові безліч ідей, які хочеться реалізувати. Майбутні першокласниці перед початком нового етапу життя у шкільних стінах відвідали майстер-клас гончарства. Зізнаються, спершу було важко, та доклавши зусиль, все ж змогли виготовити іграшки-свистунці.
Допомагали, а потім я сама зробила чуть-чуть.
Але більшість робила сама, правда?
Да.
О, клас!
Мені подобається робити пташок, зробила подвійну пташку. Це мені допомогли, а це я зробила сама.
Творче заняття організували для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Цьогоріч цієї категорії, які перебувають на обліку, до першого класу йдуть п'ять дівчат.
Це для того, щоб дітки ще перед початком навчального року і взагалі шкільного такого життя, яке триває десять років, могли відпочити, могли пізнати щось нове. Ми бачимо, яка зацікавленість. Сьогодні у нас всі дівчатка, вони так старанно роблять кожен свою іграшку, а далі вони її підпишуть, їм її опалять по процесу і віддадуть на згадку.
Наприкінці майстер-класу дівчатка отримали подарунки – наплічники з набором канцелярії. Дозвілля організували і для дітей полеглих оборонців, які також підуть в перший клас.
Три, два, один, сходимося, обережно і розходимося в гарне коло.
А поки донька Марини розважається з однолітками, жінка ділиться історією родини. Її чоловік Олег пішов служити до лав Збройних сил першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Служив бойовим медиком. У травні дві тисячі двадцять третього загинув під час боїв у Бахмуті. Попри усі труднощі, що випали на долю її сім'ї, Марина знаходить сили триматись і підтримує доньку напередодні її першого навчального року.
Форма у нашій школі є, ми її закупили, канцтовари є, і все, головне бажання, натхнення і радісна дитина йде в школу. Вона ще хотіла в п'ять років, але так як чекали до шести, тому вона готова і дуже радісно йде і чекає кожного дня.
Поки малеча активно проводить час, із майбутніми школярами поспілкувався міський голова.
Так, вся Вінниця. Двадцята школа. Ну, молодці, хороша школа. Яка? П'ятнадцята школа? Добре знаєте всі свої школи. Молодці. Ну що, я вам хочу побажати, щоб вам було цікаво в ваших школах, в ваших класах. От, і щоб ви дійсно навчалися досить гарно, дуже важливо.
Малечі сподобалися конкурси та ще більше сумки із сюрпризами. двадцять сім діток отримали яскраві пляшечки для води, сучасні ланчбокси та м'ячі. Волейбольні для дівчат, а футбольні для хлопців.
Для дитини головне отримати в руки подарунок. І важливо, що це, наприклад, п'ять квиточків на п'ять атракціонів в нашому парку імені Леонтовича. Це сумка спеціальна для перевзуття чи одягу. Вона окремо і для дівчаток, і для хлопчиків.
Пакунки до першого вересня діти полеглих воїнів отримують другий рік поспіль.
Наше завдання територіальної громади – створювати належні умови для навчання цих діток і, звичайно, їхнє супроводження до вісімнадцяти років і по потребі швидке реагування там на їхні запити і необхідну там допомогу, тобто це є життя, але в даному випадку я вважаю, що і всі вінничани повинні з пошаною відноситися до таких родин і з любов'ю до таких дітей.
Такі сім'ї можуть заручитися і фінансовою підтримкою громади, одноразово отримати п'ять тисяч гривень на підготовку до навчального року. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Повернись живим. Під такою назвою у Вінниці відкрили фотовиставку, присвячену вшануванню пам'яті зниклих безвісти військовослужбовців сто двадцятої окремої бригади Т Р О. Героями фотопроєкту стали дружини, діти та батьки захисників, котрі чекають своїх рідних з війни. Презентували експозицію з двадцяти семи світлин в одному із вінницьких Т Р Ц. Проєкт приурочений Міжнародному дню безвісти зниклих, який відзначають тридцятого серпня. Мета виставки – привернути увагу суспільства до теми зниклих безвісти оборонців. Експозиція діятиме впродовж місяця до двадцять восьмого вересня.
Цією фотовиставкою ми хотіли показати, що є такі родини, їхні, їхні емоції, надії, переживання, мрії. От воно все передано в фото, фотовиставки на цих фотографіях.
Кожен придумував власну світлину, кожен вкладав власну світлину, свої переживання, надії, мрії. Тому ну, моя саме світлина, там, де я стою і обіймаю, ніби обіймаю батька, тому що найбільша моя мрія – це знову побачити його, знову обійняти.
Порятунок дикої тварини. Жителі Вінниччини знайшли на трасі травмованого борсука, якого, ймовірно, збила автівка. Помирати тварину в муках не залишили, відвезли у лікарню. Як почувається тварина і яка доля на неї чекає, дізнавалась Анна Шутова.
Борсучиха Сінді з апетитом ласує м'ясом. А ще десять днів тому її покалічено посеред траси неподалік бару знайшов Ярослав Блащук. Для порятунку дикої тварини звернувся до місцевої волонтерки Юлії Бартащук.
Він просто їхав і по дорозі борсу...
Знайшов борсучка, він лежав ляпком по центрі дороги і всі машини його оминали. Я його забрав додому і його доглядаю, але я розумію, що це травма і щось з цим треба робити, чи можете ви допомогти, запитався він мене.
Юлія відвезла Сінді у Вінницький ветцентр. Тут сказали, що скоріш за все восьмимісячну тварину збила машина. У бурсучихи надламана задня права лапка, а ще церебральні порушення, через які вона не може підняти голову та рухається лише по колу. Проте після лікування Сінді пішла на поправку.
Динаміка краще, тобто вона координує свою поведінку краще, вона піднімається на передні і на задні кінцівки, неповноцінно, вона ще недовго стоїть, але піднімається вже краще. Стала краще їсти, більше споживати їжі, частіше споживати їжі, менше спить.
Волонтерка вісім років рятує собак та котів, проте з дикою твариною має справу вперше. Попри побоювання, що коштів на лікування не вистачить, вирішила зробити все можливе, щоб врятувати Сінді життя.
Я написала пост клич звернення за борсучка. Якщо ви мене підтримаєте, я стартану Вінницю і почну ним займатися, лікувати. Клініку я вже знайшла, яка погодилася. Мене зразу підтримала велика публіка. До цього часу вже другий тиждень питається за борсучка. Підтримала мене, я могла спокійно фінансово поїхати і дозволити його собі рятувати.
Сінді уже готують до виписки. Невдовзі вона поїде на реабілітацію у притулок для тварин «Лісова казка». А після їй шукатимуть домівку в одному із заповідників України. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
Це все на цю мить. Одразу після випуску дивіться міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже про те, як НАСА планує повернути додому двох американських астронавтів, які застрягли на міжнародній космічній станції через поломку космічного корабля. З вами була я, Ірина Дідух. До зустрічі.